Ясінянська громада вперше взяла участь у конкурсі учнівських проєктів шкільного громадського бюджету. 5 закладів освіти подали 17 проєктів різного спрямування та вартості. Шкільний громадський бюджет – інструмент, за допомогою якого учні на конкурсних засадах можуть отримати кошти з місцевого бюджету для реалізації власних ініціатив, орієнтованих як на покращення освітнього процесу, так і середовища свого перебування.
На сьогодні громадський шкільний бюджет є покликаний для того, щоб пробудити в діточок ініціативу, пробудити в них ідеї. І не просто ідеї, а залучити дітей до формування цих ідей. Це є можливість проявити себе дітям, дає можливість згуртуватись, створити команди, згуртувати навколо себе діточок різних класів, і молодших, і старших, і провести відповідну промоцію та виграти проект.
Ясінянський заклад загальної середньої освіти номер 1 підготував два проєкти. Один екологічного характеру. Автор – випускник закладу Володимир Гринюк.
Територія потребує твоєї підтримки, бо це для нас і про нас.
Я просуваю екологічну позицію, і мій проект дозволить кожному відпочити на подвір'ї, тому що в нас вже теперішній час всі діти відпочивають лише в гаджетах, а це дасть змогу відпочити їм на дворі, на свіжому повітрі і насолоджуватись живим спілкуванням з друзями.
Інший проєкт мистецький. Над ним працювала група авторів.
Привіт! Ти хочеш відпочити та перезавантажитись?
Хочеш подивитися крутий фільм іноземною мовою чи послухати музику?
Не російську.
Створити шедевр своїми руками.
Я є співавторкою цього проекту, а також Васильчук Іван, Молдавчук Вероніка та Палагній Соломія. Ми б дуже хотіли, щоб учні нашої школи змогли не лише пограти в настільні ігри та передивитися кінофільм, а ще щоб вони могли розгорнути свою уяву, поліпити 3D-моделі з пластиліну та поткати на ткацькому станку.
Голосування відбувалося онлайн або за покликанням, або за QR-кодом. Тривало до 3 травня, а 6 травня офіційно оголосили переможців. У Ясінянському закладі освіти переміг проєкт «Progress Room» зі співвідношенням голосів 374 до 80. Усі 5 команд учасників отримають по 50 тисяч гривень на реалізацію своїх ідей.
Ми звернулися до фонду Decide, фонд Східної Європи, які допомагають нам експертно впроваджувати цей шкільний громадський бюджет. Вони приємно були здивовані, адже ці організації не працюють у нас на Закарпатській області. На сьогодні ми є єдина громада в Закарпатті, яка впроваджує шкільний громадський бюджет.
Було прийнято відповідні рішення, положення, програми. Все наші працівники підготували. Наші спеціалісти підготували всі необхідні положення, звичайно, з допомогою наших експертів, за допомогою підтримки. Також директори шкіл їздили на навчання в Київ, де проходило відповідне навчання щодо впровадження громадського шкільного бюджету, і було прийнято рішення його впровадити.
У громаді планують проводити конкурс проєктів шкільного громадського бюджету й у наступні роки та зробити ініціативу традиційною, аби якомога більше школярів долучалося до процесів управління на місцевому рівні, розвитку співпраці з органами місцевого самоврядування в цілому.